Всіх вітаю на своєму каналі YouTube, також TikTok. Хочу зараз провести огляд Kia e-Niro 2020 рік, 118 тисяч пробігу. Зараз більш детально вам покажу автомобіль, який є актуальний. Автомобіль вже в Україні, розмитнений, сертифікований. Так що зараз буде огляд. Вашій увазі поступає в нас на продаж Kia e-Niro 2020 рік, рестайлінг. У нас присутні три фази, бо є автомобілі, які мають одну фазу зарядку. Максимальна оптика. Це в нас максимальна комплектація. Йдемо автомобіль по кругу. Автомобіль не має ніяких глибоких царапин, вм'ятин. Автомобіль дуже гарно виглядає. У нас чорний металік. На 18 дисках, два комплекта резини. Також є в нас протитуманні фари, передні парктроніки, датчики сліпих зон, безключовий доступ на передніх дверях. У нас вже оновлена задні стопи оновлені. Також є в нас парктроніки, камера заднього огляду. В даному автомобілі присутній фаркоп. Також тут безключовий доступ. Зараз пройдемося по фарбі товщиноміром. Покажемо вам весь автомобіль. У нас капот автомобіля йде алюмінієвий. Також кришка багажника автомобіля йде алюмінієва. Переднє крило погано проставив: 76, 84, 137, 109, 109.
Задні двері. Заднє крило. Погано приклав. Ще раз переміряю. Так що, якщо будете навіть оглядати автомобіль, приїжджайте своїм прибором, товщиноміром. Переходимо на задню кришку багажника. Вона у нас також алюмінієва. Заднє крило праве. Задні двері. Передні двері.
Переднє крило. 97. Погано приклав. Так що стоечку. Також дах автомобіля. Також зараз покажу вам пройоми автомобіля. Це права сторона. Погано приклав. Так що пройоми в нас не побиті ремінцями, ніяких немає сколів. Погано приклав. Є. Зараз покажу задні. Ось як виглядають пройоми. Не побиті, не поцарапані. Перейдемо зараз на другу сторону. Сторона від водія також не затерта, немає слідів від ременя.
Ось тут є дві маленьких від ременя. А так то їх навіть не замітно. Ось так. Зараз перейдемо більш детального огляду вже автомобіля всередині. Також покажу зараз, як виглядає автомобіль під капотом. Ось так автомобіль виглядає під капотом. У нас присутній тепловий насос. Був замінений 12-вольтовий акумулятор. Також антифриз, який чистенький, не мутний. Шумів підшипників немає. Підшипників в даному автомобілі замінювати не потрібно. Так, зараз покажу ще VIN-код. Собі можете подивитися даний автомобіль по пробігу. Пробіг в даному автомобілі оригінальний. Вже перейдемо в салон, тоді подивитись. А так автомобіль виглядає під капотом. Також у нас наявних два ключі даного автомобіля. Переходимо зараз в салон, безключовий доступ. У нас, нагадую, максимальна комплектація. Електросидіння, пам'ять сидінь, склопідйомники, всі датчики та асистенти присутні. Автомобіль має 118 тисяч оригінального пробігу. Всі кнопочки в нас працюють. У нас йде підігрів сидінь, обдув сидінь, підігрів керма. У нас, нагадую, максимальна комплектація, шкіра, перфорація.
Також у нас вже в даному автомобілі є українська мова, бо це рестайлінг, камера заднього огляду. Також є гарна функція, коли ви вмикаєте задню передачу, опускаються дзеркала. Це коли біля бордюра будете паркуватися, видно зразу бордюр. Дуже гарна штучка. У нас затемнення є. Також камера заднього огляду. Автомобіль по картах. Є карта водія, не затерта, не потерта. В дуже гарному стані. Присутній в нас тепловий клімат. Також в даному автомобілі є вже це Kia Connect. Ви скачуєте на свій телефон програму, встановлюєте її і от налаштування. Це власник собі скачує дану програму, тоді з'єднуєтеся з автомобілем, і ви можете керувати всією системою безпеки, також клімат, кондиціонер ви собі включаєте, так як на дизельному автомобілі. Вебасто зимою, але літом ви вже не включите собі кондиціонер, щоб охолодити машину. А в даному автомобілі вже така функція присутня, ви собі включаєте і приходите або в холодний автомобіль, або вже в теплий автомобіль. Також навіть можна провести діагностику, виходить, автомобіля також є. У нас кнопочки на рулі також не затерті. Руль на свій пробіг виглядає дуже гарно. Нагадую ще раз, автомобіль був пригнаний з Нідерландів. Оригінальний пробіг 118 тисяч. Можемо їхати на будь-яку перевірку. У нас підстаканники. Також є ще один бардачок для зарядки телефону. Ось так. Також у нас є бездротова зарядка.
Також прикурювач і ще один USB, і також для зарядки. Кнопка вмикання-вимикання автомобіля. Також переходимо зараз на задній ряд сидінь. От сидіння не подерті, не потерті. Тут дуже гарна, не знаю, чи це шкіра, чи екошкіра, але таких як проблемів в Passatах немає. Тут от 118 тисяч оригінального пробігу. Всі строчки, все не потріскано, не затерто. Переходимо на задній ряд сидінь. Задня карта дверей. Дуже в гарному стані. У нас йде склопідйомник, а також підігрів задніх сидінь. Сидіння у нас шкіряні, в гарному стані. Також по стелі ніяких нюансів немає. В автомобілі дуже комфортно сидіти взаді. Ось так закриваємо двері. Багато місця. Обдув для задніх пасажирів. Думаю, для задніх пасажирів в даному автомобілі комфортно їздити. Також переходимо до багажника. Отак виглядають вже в нас оновлені стопи. Це LED світло. Ось так у нас виглядає багажник. Пластмаси не побиті, не потерті. Є деякі такі невеличкі царапинки, але вони незначні. Тож, задня кришка в ідеальному стані. У нас наявна шторка, також ніяких нюансів. В даному автомобілі є дві зарядки від 220 і інша швидкісна. Також є в нас компресор та пінал.
Бо автомобілі з Нідерландів, там ні докатки, ні запасного колеса немає. Ось так пройдемося зараз ще раз вам по кругу. Хочу нагадати, що це Kia Niro, 2020 рік, рестайлінг, 64 кВт батарея, 3 фази, максимальна комплектація. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, пройдемо тест-драйв, любі перевірки. Думаю, даним автомобілем новий власник буде задоволений. Автомобіль виглядає дуже і дуже гарно. Автомобіль не полірований, але як дзеркало. Отож, телефонуйте. Додивився відео до кінця. Всім дякую за перегляд. Так що хочу підгадати вам, це Kia e-Niro, 2020 рік, максимальна комплектація, батарея 64 кВт. Автомобіль весь в рідній фарбі, 118 тисяч пробіг. Можемо проїхати на будь-яке СТО, на будь-яку перевірку. Тут приховувати нема нічого, автомобіль весь в рідній фарбі. Так що, кого цікавить автомобіль, телефонуйте. Всім дякую також за підписку на YouTube, TikTok канал, за лайки. Отож, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте.